Доброго дня, шановне студентство! Сьогодні до вас завітав естрадний ансамбль викладачів школи мистецтв «Вишенька» ЧЕРРІ-ДЖЕМ. На початку нашого концерту ми хочемо запропонувати до вашої уваги твір видатного радянського композитора Ісаака Дунаєвського, який є одним із творців радянської оперети, автором двадцяти творів у цьому жанрі. Не відкидаючи традицій неовіденської оперети, Дунаєвський прокладав нові шляхи, тісно зв'язавши оперету з радянською масовою пісенною народною творчістю. Композитор ввів у свої твори великі ансамблі, розгорнуті фінали, оркестрові епізоди. Найяскравіше проявився талант Дунаєвського у музиці до кінофільмів, такі як «Веселі хлоп'ята», «Три товариші», «Діти капітана Гранта», «Світлий шлях», «Кубанські козаки». До вашої уваги Ісаак Дунаєвський, музика до кінофільму «Цирк. Місячний вальс».
Вальс. Чи є танець дивовижніший? Танець, перед чарівністю якого вже два століття схиляється весь світ. Юнаки та дівчата різних країн та епох щедро дарували і дарують йому свою прихильність. Вальс – один з найвиразніших та найпоетичніших танців. Вальс всюди – в музиці серйозній і легкій, опері, опереті, симфонії, інструментальній музиці, балеті та пісні. Джордж Гершвін. Вальс удвох. Далі піде мова про стильовий напрямок у джазовій музиці, що виник на Початку шістдесятих років під впливом кул джазу на бразильську народну музику, зокрема самбу. Цей стиль називається босанова. Піонерами цього напрямку вважаються бразильські музиканти Антоніо Карлос Жобім та Жуан Жілберто. Походження слова босанова пов'язують з модним наприкінці п'ятдесятих років бразильським жаргонним слівцем боса, що означає приблизно те ж, що й наше слово фішка, особливість, яка яскрава риса. Таким чином, назву жанру слід розуміти як нова фішка, новий стиль. Сьогодні ми пропонуємо твір у стилі босанова російського композитора Олексія Розова «Мелодія». А зараз ми хочемо познайомити вас із творчістю видатного іспанського композитора та піаніста Ісаака Альбеніса, який є співавтором національного стилю в іспанській музиці, тобто елементи народної музики, переважно андалузької. У своїх творах Альбеніс широко використовував іспанський музичний фольклор.
До його спадщини належать фортепіанна рапсодія «Каталонія», фортепіанні п'єси «Кордова», «Севілья», «Гренада», «Сегідилья» та інші. В творчості композитора особливе місце займає танцювальна музика, особливо танець танго, який бере свій початок в Аргентині та Уругваї. Танго – це третій танець в історії, в якому чоловік і жінка займають позиції один проти одного. Його випередили віденський вальс, що став лихоманкою Європи в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, та полька, популярна в тисяча вісімсот сорокових роках. Танго радикально відрізняється від перших двох, оскільки він вперше представив концепцію імпровізації. Отже, Ісаак Альбеніс, танго. Зараз ми пропонуємо вам маленьку музичну паузу для того, щоб ближче познайомити вас з ансамблем та історією його виникнення. Кажучи про ансамбль ЧЕРРІ-ДЖЕМ, слід відмітити, що це доволі молода команда, вона заснована всього рік тому. До складу ансамблю входять викладачі Вінницької дитячої школи мистецтв «Вишенька».
За час свого існування ансамбль став учасником різноманітних мистецьких та культурних заходів, такі як День музею, концерти, присвячені новорічним святам, Міжнародний дитячий джазовий фестиваль, четвертий всеукраїнський відкритий конкурс вокального мистецтва «Осіння мелодія», участь у майстер-класі Нью-Йоркського джазового квартету під управлінням Арі Роланда. Також на початку цього року колектив презентував свою сольну програму. Щодо репертуару ансамблю, то він досить різноманітний. В нього входять твори різних стилів та напрямків, від класики до сучасного джазу. Отже, продовжуємо. Далі у нашому концерті піде мова про видатного американського композитора з українським корінням Джорджа Гершвіна. Справжнє ім'я та прізвище Гершвіна – Яків Гершевич. Його батько емігрував до С Ш А з Одеси. Будучи талановитою та всебічно розвиненою дитиною, Гершвін, займаючись із викладачами, підбирав музику на слух та намагався складати свої твори. З сімнадцяти років Джордж починає працювати піаністом-популяризатором у видавництві «Ремік і Ко». І вже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році з'являється його перший твір, який привернув увагу бродвейських продюсерів. Твір «Рапсодія у стилі блюз» для фортепіано з оркестром перевернула американський музичний світ. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році побачила світ більш масштабна і досконала опера «Поргі і Бес», поставлена за романом Дюбоса Хервуда. Вона стала не тільки найдовершенішою оперою автора, але і кращою всіх американських опер. До вашої уваги твір, що став відомим джазовим стандартом, який виконували і виконують колективи різних складів – оркестри, інструментальні та вокальні ансамблі. Джордж Гершвін «Гострий ритм».
Подорожуючи музичною спадщиною Джорджа Гершвіна, хочеться звернути увагу на ще один не менш відомий твір композитора. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році був написаний мюзикл на його музику «Let It Be Gone», який став справжнім бродвейським хітом. Для цього шоу Гершвін написав композицію, яку вважають однією із найкращих любовних балад двадцятого століття. До речі, написано на вірші його старшого брата Айри, професійного поета та літератора. Джордж Гершвін «Коханий мій».
Далі мова піде про твір, який має назву «Хіжо де ла Луна», що в перекладі означає «син місяця». Пісня «Балада» вперше була виконана групою з іспанським походженням Мекано, написана Хосе Маріо Кано, одним з братів-учасників колективу. В основу пісні покладена історія про нерозділене кохання циганки до цигана. Циганка готова на все, щоб добитися взаємності від коханого. Місяць готовий виконати її бажання, але з умовою, що свого першого сина циганка віддасть йому. Вона погоджується. Згодом вона виходить заміж за коханого, але у новонародженого сина зовсім біла шкіра і сірі очі. Циган вирішує, що дружина йому зрадила, і він її вбиває. А сина виносить на вершину високої гори і залишає там. Якщо на небі повний місяць, значить дитина щаслива. А коли дитина починає плакати, місяць перетворюється на півмісяць, щоб колисати в колисці немовля. Хосе Маріо Кано, «Хіжо де ла Луна».
Повертаючись до запального стилю босанова, слід відмітити одного з його засновників – бразильського музиканта, інструменталіста, співака та автора пісень Антоніо Карлос Жобім, який народився в Ріо-де-Жанейро. Першою успішною роботою Жобіма стала музика до спектаклю «Орфей із Консайсом» разом із поетом Вінісіусом ді Мораесом, створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Також Жобім співпрацював із Френком Сінатрою, Дізі Гілеспі та іншими музикантами. Переважно записувався у студії як піаніст, гітарист і співак. Складав музику для кіно і телебачення. Випустив ряд альбомів на таких лейблах, як Verve Records, Warner Brothers та інші. Сплеск інтересу до етнічної музики спонукав Жобіма в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вирушити у гастрольне турне, зокрема грав в Карнегі Холл на джазовому фестивалі в Монтре. Всесвітню популярність приніс Жобіму альбом, написаний разом із Стеном Гетцом та Жуаном Жилберто, що включає пісню Жобіма, яку ми пропонуємо до вашої уваги. Антоніо Карлос Жобім, «The Girl from Ipanema».
Завершити наш виступ ми би хотіли твором «In the Mood», який є саундтреком до музичного фільму «Серенада сонячної долини». Чудові композиції до стрічки написали композитори Гаррі Ворен та Джо Гарленд, а виконали їх Глен Міллер зі своїм оркестром. До речі, Глен Міллер і його оркестр були акторами і головними дійовими особами у цьому фільмі. Фільм «Серенада сонячної долини» від початку був запланований як рекламний ролик, але згодом картина була тричі номінована на Оскар. Твір «In the Mood» Джо Гарленда вперше був виконаний Чарлі Бернетом та Арті Шоу, але не мав успіху, тому що запис був задовгим і не вміщався на одну сторону платівки. Згодом Гарленд запропонував твір Глену Міллеру, який зробив більш вдалу оркестровку, що принесло композиції світове визнання. Отже, Джо Гарленд «In the Mood» у настрої.
Сподіваємось, що завдяки музиці нам вдалося створити творчу атмосферу, подарувати вам приємні враження. А на сцені був ансамбль викладачів Вінницької дитячої школи мистецтв «Вишенька» у складі Мельник Катерина, фортепіано, Зудова Анастасія, альт-саксофон, Кирпічнікова Антоніна, альт-саксофон, Дворницький Руслан, барабани. Студент п'ятого курсу Інституту машинобудування та транспорту Грабовський Роман, контрабас. Та ведуча Наталія Подолян.